Росія може розпочати повномасштабну континентальну війну у будь-який час. Про це заявив щойно призначений секретар Ради національної безпеки України Олександр Турчинов. І це була не остання його жорстка та резонансна заява. Про це та нові підходи до національної безпеки будемо далі говорити з політологом Ігорем Хсівом. Пане Ігоре, доброго вам ранку. Рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
І от одразу щодо заяв. Новий секретар ер ен бе о, так він одразу заявив про таку жорстку позицію України. Скажіть, ситуація вимагає зараз саме от такого підходу?
Ну, я вважаю, що ситуація вимагає набагато більш жорсткого підходу, але те, що заявив новий секретар, це дуже запізнілі заяви. І говорити про те, що Росія розпочне війну широкомасштабну, як на мене, це недоречно сьогодні, тому що Росія розпочала війну проти України двадцять шостого лютого цього року з подій в Криму.
Ми ж просто, ну, довгий час не було ж секретаря ер ен бе о.
Ні, я маю на увазі те, що от заява Турчинова з приводу того, що Росія може розпочати, як на мене, вона є, ну, політично некоректною і, і стратегічно, тому що війна йде з двадцять шостого лютого. І ми в стані війни перебуваємо. Єдине, що е, дуже шкода, що наша влада до сих пір е, користується термінами такими, як АТО.
Так.
Як на мене, це не просто ганьба, це велика шкода і нашій безпеці, і нашим позиціям на міжнародній арені, тому що якщо ми ведемо всього-навсього антитерористичну операцію, то для чого нам допомагати, для чого нам військово-технічна допомога і так далі з боку міжнародної спільноти. Захід цього не, не розуміє, такої політики, непослідовної, м'яко кажучи, і помилкової.
Так.
То треба замість цього сказати було Турчинову про те, що ми запізнилися як мінімум на півроку про, з проголошенням військового стану в країні, з проголошенням, з проголошенням в Україні війни, неоголошеної війни Росії проти України, яка йде.
Так.
Просто Росія офіційно не оголошує Україні війну за канонами міжнародного дипломатичного права, не було заяви про військовий напад офіційний, але війна йде, і це бачить весь світ.
А, так.
І от оці речі, вони тільки шкодять. І завдяки цим речам ми маємо величезні втрати і стільки крові пролито українських солдатів. Якби були вжиті ці заходи, перш за все політичні, військовий стан, і звернулася би українська влада, українська держава в особі президента до Організації Об'єднаних Націй з вимогою про визнання Росії як військовим агресором, що треба було зробити ще в лютому, в кінці лютого цього року, то ми б мали абсолютно іншу ситуацію. Ми б не мали такої масштабної агресії, тому що е, якби Україна зробила цей крок дипломатичний, політичний, і було визнано, а ми пам'ятаємо всі, скільки було засідань Ради безпеки ООН, присвячених українському, українській війні фактично, то це б означало, що Росія була б вже давно визнана агресором, що тягне за собою позбавлення її права голосу як постійного члена Ради безпеки О О Н і, відповідно, позбавлення її права вето на ті резолюції, які могли би бути вже давним-давно ухвалені.
Так.
І, відповідно, Україна би отримала абсолютно інші масштаби підтримки на міжнародній арені, вже давно була би і військова допомога, так, і зовсім інший масштаб санкцій проти Росії як агресора. А на сьогоднішній день Росія не визнана агресором. В цьому контексті також треба було давно визнати і вимагала би, повинна була Україна давно звернутися з вимогою про визнання Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями, що також не зроблено. Більше того, навіть наш парламент до кінця так і не проголосував ці питання. Треба пам'ятати і про це. Тобто оце величезні помилки. Я вважаю, що велика доля провини в цьому є і Турчинова. Пам'ятаємо, що він три місяці виконував обов'язки президента і головнокомандувача. І, до речі, під його керуванням було здано Крим без жодного пострілу. Тому тут є питання, дуже велике питання і до Турчинова.
Гаразд, а як, а як тоді бути ось із тими заявами, зокрема міністра закордонних справ Росії Лаврова, е, він заявляв щодо прихильності Росії до територіальної цілісності країни, до готовності до порозуміння там і таке інше. Росія потім не буде нас звинувачувати, що ми свого часу просто її не почули через, знову ж таки, ті запізнілі заяви, про які ми говоримо.
Ну, це, це просто такі дипломатичні маневри хитрі, просто тиск Заходу і санкцій вже дається в знаки. Ну, ми бачимо, який курс рубля вже сьогодні, так? І в Росії почалися серйозні економічні проблеми, і вони починають маневрувати, але жодного слова, жодної довіри до жодного слова російських чільників, в тому числі і пана Лаврова, який просто інструмент в руках Путіна, ну, довіри не може бути до жодного слова. Тобто вірити в щирість цих намірів і в те, що вони зараз такі компліменти буцімто видають Порошенку, ну, це смішно.
Ну, зараз, ну,
Звичайно, що нам треба бути готовими і боєготовність треба підвищувати щодня, тому що напад може відбутися в будь-який момент. Ми знаємо, що зараз розташовані біля кордону понад п'ятдесят тисяч військ Російської Федерації, тільки особового складу. Я вже не буду перераховувати кількість бойової техніки, авіації і так далі.
ну, в падінні рубля.
Тобто війська для армія для вторгнення постійно перебуває на нашому кордоні, окрім тих майже десяти тисяч російських військових, регулярних частин російської армії, які на Донбасі воюють проти України, ще біля п'ятдесяти тисяч особового складу стоїть на кордоні. В будь-який момент вони можуть його перетнути.
Зараз ось ви сказали про падіння рубля, так вони взагалі звинувачують Крим. Мовляв, в цій, в цій ситуації з падінням рубля винен лише Крим. Пане Ігоре, ось ще запитання. Міністерство оборони України вводить два нових види військового резерву. Це територіальний і громадський. А що це буде?
Це буде модель мобілізації, це модель підготовки резерву, така як в Швейцарії, в Швейцарській конфедерації.
Так.
Я нагадаю, що Швейцарія – це країна, яка постійний нейтралітет проголошує, але вони вже з років чотириста не знають, що таке війна. Але там практично все чоловіче населення країни регулярно проходить військовий вишкіл. Після служби в армії вони щороку там проходять військові збори, і все чоловіче населення, по-моєму, до п'ятдесяти, від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Крім цього, що проходять щорічні військові збори, вони мають зброю У кого майже все чоловіче населення в Швейцарії має зброю, яка зберігається вдома в сейфі металевому, а набої, легка стрілецька зброя перебувають на, на руках у населення фактично. І е, от така модель, вона, наприклад, врятувала Швейцарію під час Другої світової війни від окупації гітлерівською Німеччиною, тоді нацистською Німеччиною, тому що німецькі генерали пояснили Гітлеру, що коли е, ми будемо, піде військова операція по окупації Швейцарії, то втрати Вермахту, тобто військ Німеччини, будуть неприйнятними. Так. І саме це, отака модель врятувала Швейцарію від окупації Гітлером, наприклад. Тобто це досить ефективно і це дозволяє, ну, по-перше, мати великий резерв, по-друге, потенційних ворогів заставляє, ну, скажімо так, дуже обережно ставитися так навіть до мрій про окупацію такої країни.
Зрозуміло, у нас просто мало часу, хочеться багато чого з вами обговорити. Ось Україна не зможе обслуговувати енергетичну інфраструктуру контрольованих бойовиками районів Донбасу в умовах порушення ними перемир'я. Ще одна така досить знакова заява, ні?
Ну, на окупованих територіях, звісно, ми не можемо контролювати всю інфраструктуру, яка там перебуває, тому що ми, у нас там фізично немає, там бойовики і російські війська знаходяться.
Так.
Тому зрозуміло, що ті газопроводи, лінії електропередач і так далі, всі ці інженерні і залізниці ми не можемо контролювати, тому що це окупована територія тимчасово, звісно.
Важливе питання щодо інформаційної складової, ми досить часто про неї говоримо. І, здається, у нас вже з'явилося Міністерство інформації, але якось інформаційної політики так і немає. В чому тут проблема?
Ну, тут проблема в тому, що, як на мене, це створення цього міністерства – це дурниці, які тільки зашкодять справі, тому що проти нас ведеться війна, в тому числі інформаційна війна.
Якщо можна коротко. Так.
Більше того, оця інформаційна, в першу чергу телевізійна війна – це головна складова цієї нової гібридної війни Росії проти України, яка, в принципі, війна починається з того, що йде телевізійна окупація певної території. Після цього через певний час відбувається етап військової окупації, нападу.
Так.
Це, це, це класика, яка відбулася у нас в Криму і на Південному Сході. І, як на мене, то абсолютно не треба ніякого міністерства інформації створювати. Достатньо указу президента і рішення ер ен бе о про зміну редакційної політики провідних українських телеканалів. Все. Це можна вирішити за один день, ну за два дні максимум. Змінюється заборон, тотальна заборона російського телепродукту, російської пропаганди, прихованої в серіалах і всіх розважальних програм.
Так.
Підкреслюю, не тільки серіалів, взагалі російський телепродукт під час війни Росії проти України – це нонсенс.
Так.
Це також одна з вагомих причин, чому Захід не поспішає впроваджувати масштабні санкції.
Тобто інформаційна політика замість міністерства, правильно?
Вони бачать, як веде себе Україна. Абсолютно.
А ми продовжимо нашу розмову після випуску програми «Країна онлайн».